Софія Романа Роксоляна Караффа Корбут, родом з Хуткора. Графиня за походженням по батьковій лінії, представниця давнього козацького роду по лінії матері. Вона могла б народитися у Парижі, де свого часу жило молоде подружжя її батьків, і стати відомою французькою мисткинею. Але Господь подарував її та її талант Україні. Софія Петрівна жила і працювала у Львові, залишивши неповторний слід в українському графічному мистецтві. двадцять третього серпня виповнюється сто років від дня народження нашої талановитої землячки. У другій половині минулого століття, попри утиски і заборони радянського тоталітарного режиму на все українське, Софія Караффа Корбут наполегливо працювала над ілюстраціями до сміливих україноцентричних творів відомих письменників, аби нові покоління українців не втрачали своєї ідентичності. Недарма ліногравюри Софії Караффи Корбут до Шевченкового Кобзаря, що побачив світ у тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році і здобув найвищу нагороду на міжнародній виставці у Канаді, а також ілюстрації до поеми Івана Франка «Іван Вишенський», над яким мисткиня працювала впродовж п'ятнадцяти років свого життя, та ілюстрації до драми феєрії Лесі Українки «Лісова пісня» стали шедеврами українського графічного мистецтва. Загалом мисткиня проілюструвала понад шістдесят творів українських письменників, що вийшли друком шестимільйонним тиражем. Софія Караффа Корбут належить до числа митців, які Шевченкові заповіти берегти національну гідність і віру в невмирущість українського духу поклали в основу власного життєвого креду. Так писав про художницю її близький друг Богдан Горинь. Сама ж художниця своє життєве кредо окреслила так: «Головне в житті є праця, віра, честь і добра пам'ять по тобі». Її талантом пишалася будь-яка європейська нація, а в Україні, на жаль, про її творчість знають небагато. Тож пізнаваймо і цінуймо наших видатних людей, які любили і люблять Україну і незмінно служать своєму народові.
Запрошуємо вас у Буську міську бібліотеку імені Івана Котляревського, аби ближче ознайомитися з постаттю нашої талановитої землячки Софії Романи Роксоляни Караффи Корбут, поринути у спогади про неї сучасників і пізніших дослідників її життєвого і творчого шляху та отримати естетичне задоволення від перегляду її неповторних робіт, які експонуються на виставці у нашій книгозбірні.